У сьогоднішньому пленарному засіданні взяла участь делегація латвійського парламенту на чолі з Дайгою Міярінею.
Шановні колеги, за парламентською традицією пропоную розпочати і надійного союзника України в українському парламенті, пані спікера Саєми Латвійської Республіки за неоціненну політичну підтримку, яку Саєма Латвії послідовно повернення в Україну.
Вітаючи гостей в залі українського парламенту, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук висловив вдячність народу Латвії за всебічну підтримку України та наголосив на важливості політичних рішень, які ухвалив парламент Латвії.
Латвійський парламент один з перших засудив повномасштабне вторгнення Російської Федерації, визнав злочини Російської Федерації в Україні геноцидом, проголосив Росію державою, яка підтримує тероризм, закликав притягнути до відповідальності винних у воєнних злочинах та злочинах проти людяності в Україні. Україна високо цінує послідовну підтримку Латвією членства України в ЄС і НАТО, а також лобістську роботу вашої держави серед партнерів.
Свій виступ з парламентської трибуни спікерка Саейми Латвійської Республіки розпочала українською.
Шановний пане голово Верховної Ради України, шановні депутати, дорогі друзі, українці та українки.
Дайга Міяріня заявила, що Латвія ніколи не стомиться підтримувати Україну у боротьбі з російською агресією.
Latvija ir un būs ar Ukrainu, līdz Krievijas agresija tiks padzīta no visas Ukrainas teritorijas.
Латвія є і буде з Україною, поки російська агресія не буде викорінена з усієї території України.
Mēs skaidri apzināmies, ka Ukrainas uzvara ir vienīgais ceļš uz drošības atjaunošanu.
Ми чітко усвідомлюємо, що перемога України – це єдиний шлях до відновлення безпеки в Європі.
Mēs apzināmies, ka mums kopīgi jāspēj īstenot vēl ātrākas militāro spēju piegādes frontē.
Ми визнаємо, що разом ми повинні бути в змозі реалізувати ще більш швидкі поставки військової допомоги на фронт. Не поступово нарощувати військові поставки, нібито шукаючи переломний момент з найменшими інвестиціями,
Nevis pakāpeniski audzēt militārās piegādes, šķietami meklējot lūzuma punktu frontē ar mazāko iespējamo ieguldījumu, bet nodrošinot Ukrainas aizstāvjiem visu nepieciešamo ātrai uzvarai.
а не зволікаючи забезпечити захисників України всім необхідним для швидшої перемоги.
Гостя зазначила, що в рамках формату «Рамштайн» Латвія очолила коаліцію щодо збільшення виробництва безпілотників. Вона додала, що її країна також активно працює над питаннями фіксування злочинів Росії, повернення викрадених українських дітей та притягнення до відповідальності вищого керівництва РФ.
Ukraiņu tautas spēku, bet arī nes mieru šai.
Загалом підтримка Латвії, країни зовсім невеликої, це десь близько 600 мільйонів євро. Якщо рахувати ВВП, то це насправді суттєвий відсоток. А також Латвія очолює коаліцію по дронам, по БПЛА. І будуть спільні виробництва дронів між України і Латвії. Звичайно, ми вдячні парламенту Латвії, що завжди вони одними з перших приймають резолюції і по засудженню дій Росії, і по підтримці України.
Нам дуже важлива підтримка наших партнерів з Європейського Союзу, особливо прибалтійських держав, які чи не першими після Польщі стали на підтримку, і сьогодні вони постійно допомагають Україні бороти ворога.
На початку лютого, 1 і 2 числа, Рига буде приймати конференцію міжнародну з питань повернення депортованих, незаконно депортованих українських дітей до Росії і Білорусі. Спікерка дуже підтримує цю ініціативу, і ми продовжимо напрацьовувати механізм повернення всіх цивільних полонених і, зокрема, українських діток додому. Звісно, очікуємо на нові спільні проєкти для українських регіонів. Це відновлення, відбудова і гуманітарна допомога.
Верховна Рада після розгляду понад 400 поправок удосконалила порядок обробки та використання даних в державних реєстрах для військового обліку. Сьогодні в цілому ухвалено проект закону, згідно з яким оформлення відповідних документів здійснюватиметься через електронний реєстр. До нього вноситимуть інформацію Центральної виборчої комісії, Державної податкової та міграційної служби.
Якщо ми хочемо прибрати з вулиць той безлад, який там є, коли повістки роздають, коли наших військово майбутніх зобов'язаних забирають в автобуси, давайте ми все ж таки це питання оцифруємо. Все, що стосується інформації про призовників, інформації про їх рідних, залишається суто в державних інформаційних реєстрах. Вони не виходять за межі України і будуть захищатися, впевнений, надійно.
Послуги для військовослужбовців буде переведено у цифровий формат. В єдиному реєстрі зберігатиметься досьє на кожну особу. Відповідно до законопроекту буде посилено кіберзахист даних військовослужбовців. Усю інформаційну базу через IT-системи Міністерство оборони зберігатиме у хмарних сховищах.
Є бойові системи, які зараз вже на озброєнні в ЗСУ, якими користується кожен пілот БПЛА, кожен розвідник. І вони не можуть масштабуватись, тому що не дозволяється використовувати всесвітньо відомі хмарні послуги. Ми це теж дозволили зробити. Це збереже багато життів і не збереже багато життів росіян.
Має бути захищена будь-яка інформація про вас. Будь-яка. І наше наполягання було, щоб виключно Міністерство оборони було і розпорядником, і держателем такого реєстру. Це означає, що ми зможемо захистити захисника і дані захисника в реєстрі. І друге, що шахраї, спецслужби ворога і так далі, і так далі, не зможуть отримати дані з цього реєстру.
Згідно з ухваленим законом, статус ветерана війни під час дії воєнного стану відтепер буде закріплюватись автоматично.
Ми повинні розуміти Той мобілізаційний ресурс, який є в країні, яка вже 10 років воює і яка проходить другий рік повномасштабного вторгнення в країну. Ми, безумовно, хотіли б бачити, щоб цей законопроект, цей електронний кабінет був на добровільній основі і без кримінальної відповідальності.
Ми ніби робимо краще для військових, для того, щоб покращити сервіси, але ми не повинні нашкодити їм, коли ця інформація, не дай Боже, буде витікати. Тому тут і кримінальна відповідальність, і підтримка країн НАТО, і покращення сервісів для військових.
Це діджиталізація армії. Це не армія в телефоні, але це, умовно кажучи, армія в планшеті, яка точно нам дасть перевагу над паперовою армією країни-агресора.
Закон забезпечує поліпшення процедури надання статусу учасника бойових дій для того, щоб військовослужбовці могли швидко отримати електронним форматом, подати заявку і протягом тижня отримати результат, щоб ця процедура була електронною, автоматичною і швидкою. Адже статус учасника бойових дій, статус особи з інвалідністю надає від держави ще й соціальні гарантії для військовослужбовців та для членів їх родин.
Верховна Рада відправила на доопрацювання законопроект, що встановлює адміністративну відповідальність за порушення комендантської години.
До Кодексу України про адміністративні правопорушення з необхідними техніко-юридичними поправками.
Її запровадили в Україні ще 24 лютого 2022 року. Однак досі не існує єдиного чіткого механізму правового покарання за недотримання вимог режиму воєнного стану.
За-214 Рішення не прийнято.
Якщо є заборона пересування в комендантську годину, то повинна бути відповідальність. Стосовно підприємств, накладення штрафів буде у судовій процедурі, і всі підприємства зможуть необхідним чином довести, чи відносяться вони до критичних, чи не відносяться.
Прийняття рішення.
Верховна Рада розблокувала підписання закону про медичний канабіс.
Я ставлю пропозицію прийняти для створення умов щодо розширення доступу.
Депутати не підтримали відповідну постанову, що блокувала підписання закону спікером та президентом.
За-25 Рішення не прийнято. Постанова.
Документ набере чинності вже за півроку.
Коли з'являться ліки в Україні, які стануть доступними для наших військових і тих хворих? Відповідь міністра була дуже шокуюча: це мінімум 3-4 роки.
Ця постанова внесена тільки маніпулятивно для того, щоб ще на довгий термін залишити наших пацієнтів, наших громадян без медичної допомоги.
України та уточнення окремих положень реєстру України щодо приведення деяких норм у відповідність.
За основу та одразу в цілому парламент підтримав законопроект, що врегульовує окремі норми Податкового кодексу та синхронізує його із законом України про митний тариф.
В цілому. Звертаюся до президії парламенту і звертаюся до дякую.
Реалізація закону в частині підакцизних товарів забезпечить додатково 300 мільйонів гривень до бюджету країни.
Ми домовлялися, хтось проти, ми не ще раз говорю, що все, що відбувається в залі, голосували би.
10 років позбавлення волі за несанкціоноване розповсюдження інформації з публічних електронних реєстрів.
275-та. 270. Необхідно підтвердити рішення комітету або не підтвердити.
Депутати в першому читанні ухвалили документ, що посилює кримінальну відповідальність за незаконне втручання та збут даних із систем з обмеженим доступом. Якщо такі дії вчинені під час воєнного стану, то особу позбавлять волі на строк від 10 до 15 років із забороною обіймати певні посади впродовж 3 років. Народні депутати планують розширити повноваження сільських, селищних та місцевих рад у галузі будівництва. Згідно законопроекту, ухваленого за основу, виконавчим органам місцевого самоврядування повертається право замовляти ремонт чи відновлювати об'єкти соціальної інфраструктури та житлові будинки.